Дипстейт вперше заявив про окупацію двох сіл на Дніпропетровщині. Атака РФ на шахту ДТЕК на Донеччині. Студентка планувала теракт на залізниці у Хмельницькому. Впродовж 5 хвилин про це та інше розповім в подробицях. Зловмисники продавали підроблені гаджети, чим завдали 24 мільйони гривень збитків правовласнику. Кіберполіцейські встановили, що фігуранти купували підроблену продукцію у Китаї, а в інтернеті збували її на території України. При цьому контрафакт видавався за оригінальні гаджети відомої компанії. На продукцію було нанесено відповідне маркування. Двоє фігурантів навіть намагалися підкупити правоохоронців задля непритягнення їх до кримінальної відповідальності і повернення вилученого в ході обшуків майна. Розпочато низку кримінальних проваджень. Дипстейт вперше заявив про окупацію двох сіл на Дніпропетровщині. За даними аналітичного проєкту, станом на 26 серпня російські війська зайняли села Запорізьке та Новогеоргіївка. Вони розташовані поблизу сходження адміністративних кордонів Дніпропетровської, Донецької та Запорізької областей. Також росіяни просунулися у районі села Шевченко на Донеччині і неподалік сіл Біла Гора і Олександро Шультине у напрямку міста Костянтинівка. Атака РФ на шахту ДТЕК Добропільської громади на Донеччині. Загинув працівник, троє поранені, майже 150 гірників знаходилися під землею. Їх евакуювали. Через обстріл пошкоджено обладнання та споруди, відбулося знеструмлення, електропостачання вже відновили. Компанія надає всю необхідну допомогу постраждалим. Про це повідомив нардеп, голова Конфедерації вільних профспілок України, віце-президент Всеєвропейського об'єднання профспілок Михайло Волинець. У Дунаєвецькій громаді попрощалися із полеглим 44-річним захисником Миколою Коновальчуком. Молодший сержант родом із села Гірчична був старшим водієм стрілецького відділення. 22 червня 2023 року, виконуючи бойове завдання у районі населеного пункту Торське на Донеччині, воїн віддав своє життя за Україну. Довгий час він вважався зниклим безвісти. Лише нещодавно завдяки ДНК-експертизі вдалося ідентифікувати його тіло. Вічна слава та шана полеглому оборонцю, співчуття рідним.
Студентка планувала теракт на залізниці у Хмельницькому. Шукаючи легких заробітків, дівчина вирішила співпрацювати з ворогом. В управлінні Служби безпеки України у Хмельницькій області повідомили про викриття злочинного задуму. 16-річна студентка місцевого коледжу готувала підрив колії, по якій мав пройти вантажний ешелон Збройних сил України. Встановлено, що дівчина повинна була закласти біля залізничної колії вибухівку, яку ворог планував дистанційно активувати. Щоб стежити за переміщенням військового ешелону, поплічниця ворога обладнала на локації відеокамеру з віддаленим доступом для окупантів. Її було затримано на гарячому. Зловмисниці загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Три пожежі ліквідували вогнеборці Хмельниччини минулої доби. За повідомленням обласної служби надзвичайних ситуацій, вчора з різних причин двічі палали господарчі споруди у місті Славута та у селі П'ятничани Кам'янець-Подільського району. Поза межами міста Волочиськ загасили пожежу сухої рослинності. Нещасних випадків на пожежах не було. Вшанування полеглих захисників та захисниць. Цього тижня акції нагадування про хвилину мовчання відбудуться у декількох локаціях обласного центру. Завтра з 8:50 до 9:10 по вулиці Проскурівська, 4/3 біля торговельного центру «Дитячий світ». На цьому ж місці акція пройде й у п'ятницю, у День пам'яті загиблих захисників України. Також 28 числа з 8:50 до 9:05 громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» проводить акцію вшанування на перехресті вулиць Кам'янецької та Героїв Маріуполя, орієнтир «Філармонія». Щодня о 9:00 ми єднаємося у тиші, аби подякувати тим, хто віддав життя за Україну. Щоранку вшановуємо полеглих захисників, виховуємо в собі культуру пам'яті та вдячності за подвиг кожного та кожної, хто більше не повернеться в обійми рідних. Вічна слава та шана нашим героям.